Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Так, сенсаційні. Слухайте, які. Шановні глядачі, з кожної сотні тисяч переглядів на мене підписані тільки пару тисяч українців. Велике прохання, натисніть, будь ласка, на цю кнопочку, тому що ви дивитесь мене без підписки. Підпишіться. Підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали. Велике прохання. Я тут щодня готую для вас новини. За 2 хвилини ви дізнаєтесь, що в нашій країні відбувається, які переможні новини і що відбувається за кордонами нашої потужної, крепкої, сучасної України. Велике прохання, підпишіться, тисніть ось сюди, будь ласка, на мій фейс. У Німеччині хочуть скасувати виплати для українців. Це для німецьких українців або українців, що в Німеччині. Прем'єр-міністр Баварії виступив за припинення виплат соціальної допомоги для українських біженців, заявивши, що це нібито стримує їхнє бажання працювати. А хто згоден, поставте плюс в коментарях, хто ні, поставте мінус. А як ви думаєте, соціальні виплати розліновують людину чи соціальні виплати допомагають людям? Напишіть свої думки в коментарях або свої історії. Росія закрила повітряний простір над полігоном Капустін Яр з 4 по 8 серпня, повідомляють монітори. Уряд оголосив про початок відкритого конкурсу на посаду керівника Державної митної служби України, повідомила прем'єрка. До складу конкурсної комісії увійшли представники українського бізнесу та міжнародні експерти з антикорупційного і митного напрямів від України та міжнародних партнерів. Сили оборони влаштували потужне фаєр-шоу на базі аеропорту Сочі в Краснодарському краї Російської Федерації. Після удару БПЛА загорівся паливно-заправний комплекс. Також відомо, що на летовищі була армійська авіація окупантів. Дрони СБУ вдарили по військовому аеродрому Саки в окупованому Криму. Один літак відпрацьовано вщент, ще чотири пошкоджені. Сенсаційна новина. Так, дякуємо козакам за роботу. Повністю відпрацьовано літак Су-30 СМ, ще один пошкоджено. Також уражено три літаки Су-24, один літак Су-30 СМ може коштувати в середньому до 50 мільйонів доларів, йдеться в повідомленні СБУ. Трамп анонсував для Індії підвищення тарифів через купівлю російської нафти. Індія не лише купує величезні обсяги російської нафти, але й потім значну частину цієї нафти продає на відкритому ринку. Отримуючи великі прибутки, їх не хвилює, скільки людей в Україні гине від російської воєнної машини. Через це я суттєво підвищу мито, яке Індія сплачує США. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1010 живої сили, один танк, 8 ББМ, 28 артилерійських систем, 77 БПЛА, одна крилата ракета та 85 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня і з гарною погодою, до речі, як у вас погода? Теж можете написати в коментарях. У нас дощ.